Журналістка, міжнародниця, експертка фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва Маріанна Присяжнюк на зв'язку з нашою студією. Пані Маріанно, вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, в Джорджеску в, вимагає в Європейському суді з прав людини зупинити рішення Конституційного суду Румунії. Фактично до завершення розгляду справи зобов'язати уряд в Румунії відновити виборчий процес. Ем, Тут Джорджеску раптом такий вумний став через те, що в нього є зовнішні куратори, чи як це пояснити? Адже до того часу Джорджеску умом і сообразительністю не сильно відрізнявся, ну, наприклад, від Миколи Тищенка. Це такий був крінжовий персонаж, який то до фашистів бігав, то, то згадував батька Путіна і, і його Дугіна. Одним словом, в, в, часами робив ляпи в телевізорі, розповідаючи про ковід чи будь-які там. Навіть смішно було дивитися, як він пояснював, чому не можна пити газовані напої. Тобто, одним словом, представник не особливо айк'юшного раптом такий вумний і хитрий став.
Уваження до, але я би опонента недооцінювати, перше. Тому що комунікація, яку демонстрував, демонструвала команда пана Джорджеску, вона досить була такою витонченою, таргетованою і все ж таки отримала потужний результат у контексті е, скасованих виборів. А другий момент, який я хочу відзначити, це те, що фахівці із румунські фахівці, правники, які ділилися своїми коментарями щодо звернення Джорджеску до Європейського суду з прав людини, вже зазначають, що в нього дуже мало шансів, оскільки це порушене право, до якого він апелює, стосується посади, яка має безпосередній вплив на прийняття законів і на здійснення влади. І не стосувалася б, не мала б стосуватися, відповідно, президентської посади, оскільки функціонал президента обмежений і він не має такого впливу, як, скажімо, прем'єр-міністр чи інші посади виконавчої влади. Тому, ну, це технічні питання, які, мабуть, давайте залишимо юристам, але така думка зараз в румунському експертному середовищі переважає. Але я думаю, що це цілком російський стиль, тому що згадаємо, як російські приватні юридичні компанії підбурювали на Донбасі громадян закидувати Україну юридичним спамом. Це не скасовує позитивних зобов'язань України, скажімо, в нашому контексті перед громадянами. Але така таке стратегічне бомбардування у міжнародних інстанціях свого опонента – це цілком стиль Росії, при тому, що Росія не визнає примат міжнародного права, права в себе вдома, і давно вже е, верховенство якихось міжнародних стандартів там не діє, не кажучи вже про реальний стан речей з правами людини.
Угу.
А повертаючись до Румунії, я б підкреслила тут все ж таки новий виток цього політичного хаосу. Іншими словами, це, на жаль, не назвати, і дуже прикро, що у стабільній Румунії таке відбувається. Єдиний кандидат Крін Антонеску, єдиний кандидат від двох партій соціал-демократів та націонал-лібералів. І, власне, хоча тут і звучить назва націонал-лібералів, від них, нагадаю, нинішній президент Клаус Йоханніс, і ця партія формувала останні роки спільно з соціал-демократами ротаційну коаліцію, від якої по черзі то від одної, то від іншої був прем'єр-міністр, і врешті це закінчилося тим, що людям це надоїло, набридло. Ну, єдиний кандидат буде від партії соціал-демократів. І хоча ці класичні партії значно втратили свій вплив за результатами парламентських виборів, які також пройшли майже одночасно із президентськими в різницю, різницею в тиждень, це буде кандидат від соціал-демократів, і, власне, соціал-демократи дуже-дуже посильні.
Угу.
Вони отримують дуже ймовірно президента, контрольний пакет коаліції, і на місцях також, як правило, це, ця партія представлена потужно. Хоча деякі, як правило, були націонал-ліберали, соціал-демократи всім місцевим радам, жудецам і представлені однаковою мірою. Але, звісно, праворадикальні партії, нові проекти змінили ці акценти. І є регіони, які підтримали і АУР, є регіони, які підтримали а, прогресивістську партію «Союз порятунку Румунії», від якої Ілляна Ласконі. Тобто місцеві вибори також змінили трохи акценти, але все ж таки найпотужнішими залишаються ці дві політичні сили, які я згадала.
Зрозуміло щодо парламенту, але я б ще хотів, пані Мар'яну, щоб ми продовжили з, <clears throat> з Джорджеску і тими президентськими виборами, бо е, бачимо, що цим <clears throat> юридичним спамом, значить, команда, ви кажете, не без російської, а це, власне, їхня практика ігнорувати європейські міжнародні правила, але коли щось вони програють, зразу апелювати до міжнародних інстанцій і міжнародних статутів. Але є внутрішній механізм, я про так званого короля Тіктоку румунського, тобто тридцять шість років хлопцю, за яким тягнеться шлейф дуже диких історій з крадіжками, на криптобіржах. Я про Богдана Пещира. Потім її спецслужби вилучили сім мільйонів після обшуків нього. Він працював, як він каже, за покликом тіктокового серця, але слідчі дії тривають. І які висновки ми можемо, власне, зробити? Бо ми бачимо, що ставка русських на Тік-Ток і в Україні є, бо інакше б не запускали Юрія Бойка в, в, в Тік-Ток. Е, які висновки цієї технології зробили в Румунії і які ми маємо зробити?
В Румунії йде обговорення, як має TikTok бути регульованим. По-перше. По-друге, щодо уроків для України, я думаю, звісно, маніпуляції в цифровому просторі – це виклик і для України, і для, і для взагалі для демократичних країн, тому що цей, це середовище залишається анонімним. Питання навіть не в тому, що воно не регульоване, питання в тому, що воно анонімне. Тому що якщо користувач поширює правдиву інформацію, від не є проблемою ідентифікація чи якісь інші міри встановлення авторства того чи іншого контенту. На мою думку, це головна проблема – анонімність. Особливо, коли йде питання про таку публічну інформацію, яка впливає і формує громадську думку. По-друге, щодо уроків виключно для України, я думаю, це навіть в першу чергу не TikTok, а робота із перед робота, передвиборча агітація у діаспорі. Тому що, як ми бачимо, і в Молдові, і в Румунії діаспора зіграла дуже вагому роль. В Молдові, в молдовському контексті за рахунок голосів за кордону була забезпечена фактично перемога Майї Санду. І цього року, і минулого року. В Румунії такий самий ефект, але протилежного трошки, протилежних преференцій, тому що діаспора голосувала якраз за Джорджеску, але вона також була дуже активною. В українських реаліях голосів за кордону дуже завжди було мало. На останніх президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року я якраз завершила колегам з Румунії статтю про це. Голосів за кордону було менше, ніж пів відсотка. Зараз за кордоном до восьми мільйонів українців йдуть жваві дискусії про те, як забезпечити для всіх право голосування, яким чином це буде. Тобто тут у нас е, у контексті діаспори і цифрове середовище, тому що лунають е, ініціативи про дію чи якийсь інший такий е, цифровий спосіб е, реєстрації у виборчих списках чи е, тощо. Ну і взагалі передвиборча робота з діаспорою. Українські політики такого досвіду не мають, на відміну від молдовських політиків і на відміну від румунських політиків, які здійснюють такі, здійснювали і продовжують здійснювати у контексті своїх виборів турне за кордон, працюючи із громадами. Тобто зв'язок із громадою, це, я думаю, буде номер один.
І викликом номер два також стосовно громади, це щоб не сталося так само, як і в сусідніх країнах, що країна рухається в тому напрямку, закордонна громада, діаспора, нові ком'юніті, які формуються після двадцять другого року, зовсім в іншому напрямку і мають зовсім інше бачення щодо розвитку країни. Тобто уроків вивчити нам багато залишається.
Власне, <clears throat> в Молдові теж готуються до виборів, які будуть цього року, парламентських, і ну, розраховувати на діаспору, от, як це було попереднього разу на президентських виборах, важко. Але є ще та загроза. Фактично зараз з'явилася можливість Молдові повернути, власне, стабілізувати владу Кишинева у Придністров'ї, але, кажуть експерти, не варто це робити до виборів, бо придністровський виборець не обов'язково проголосує мудро, а проголосує те, як звик, так, як йому казала Росія у Придністров'ї. Яка зараз у нас ситуація? Придністров'я не має газу, Молдова не має електроенергії, газу, який там в трубах ще не залишається в Придністров'ї, може на січень їм вистачити для, не знаю, приготування їжі, чогось такого, навряд чи для опалення будинків. Молдова свої питання з електроенергією може вирішити, бо із Румунії підтримують, з Європейського Союзу, з України, зрештою, коли ми маємо надлишок цієї електроенергії, теж можемо їх забезпечити. Але з Росії далі йдуть оці наративи, що це все через Україну, що це погана Україна перекрила вам газ, тому немає газу у Придністров'ї і немає електроенергії в Молдові, бо, власне, із цього газу в Придністров'ї виготовляли для, електро... для Молдови електроенергію. Наскільки люди готові цьому зараз вірити? Чи вони бачать тут, власне, політичні моменти, чи розуміють, що насправді, якби росіяни хотіли, вони би могли і іншим шляхом, власне, іншим газопроводом подати цей газ у Придністров'я? Чи розуміють, що їх просто от кинули і намагаються політично зараз використати?
Це складне питання. Ви згадали дуже кілька комплексних таких моментів, які варто прокоментувати окремо. Ну і перш за все, мені здається, що тут питання не в інформаційних наративах. Російська пропаганда, вона, звісно, дуже токсична, підриває довіру до демократичних інституцій, до законної влади. Але все ж таки пропаганда завжди йде із активними діями, в якому ще в паралельному середовищі, чи то економічне середовище, чи то енергетичне. Ну от, власне, енергетичну кризу в Молдові ми бачимо на тлі пропаганди і реальні економічні процеси. Тобто маніпуляція насправді йде зі всіх сторін. Звичайно, питання національної безпеки для України – це зупинка транзиту російського газу. Крапка. Для Молдови це питання виглядає складніше, тому що правий берег, тобто підконтрольна територія, і лівий берег, де розташовується Вони це об, обидва береги були пов'язані енергетичними схемами і бенефіціарами російських енергетичних схем. Я би у цьому контексті Придністров'я не демонізувала би, що, мовляв, вони отримували, вони отримували безкоштовний газ, але вони генерували електроенергію вдвічі за нижчими цінами для правого берега, який її закуповував тридцять років і робив вигляд, що все нормально. Зараз для нинішньої влади фактично не вистачає року для того, щоб завершити будівництво нових енерголіній електропередач, які би пов'язали напряму правий берег із Румунією, і щоб Молдова могла отримувати електроенергію з Румунії не, і, і не залежати від Придністров'я. Тому що зараз та лінія, яка, через яку електроенергія румунська поступає на територію Республіки Молдова, вона Вулканешти і Ісакче, вона все одно проходить через розподільчий пункт у Придністров'я в Молдовський ГРЕС. Молдовська ГРЕС перейшла на вугілля, і це також питання, на яке вугілля вони перейшли, якщо ця, ця ГРЕС будувалася, закладалася таким чином, щоб, отри... щоб функціонувати з донецького вугілля, яке зараз в окупації. Тобто питань насправді дуже багато і до чинної влади в Молдові, і ну, до Придністров'я сепаратистський анклав, там здійснює ефективний контроль Російська Федерація, тому тут питань якраз менше, питання до Росії у контексті Придністров'я. Сепаратистські маріонетки, які виконують функцію, керують цією сепаратистською адміністрацією, це внутрішні питання Молдови, як вона з цими людьми вирішувати питання. Вирішуватиме питання, чи продовжуватиме якісь економічні відносини як з агентами, чи притягне їх до відповідальності як сепаратистів. Тому тут важливо, в, якій, в якому форматі ми <laughs> розглядаємо цю драму. Але, звісно, наслідки для парламентських виборів у Молдові будуть дуже значні. І Росія тут, на жаль, опиняється в дамках, тому що і гуманітарна катастрофа у Придністров'ї, яке вже сидить третій день без тепла і гарячої води, це буде вигідно для того, щоб спровокувати якусь, якесь переселення на правий берег, якихось біженців, які будуть розхитувати настрої і радикалізувати оцю соціально-економічну, соціально-економічний сценарій. Так само і якщо цієї гуманітарної катастрофи не станеться, і Молдова отримуватиме безперебійну електроенергію з Румунії, вже вже йде мова про те, що тариф збільшити в два рази, тому що е, всі ці роки Молдова споживала електроенергію за дуже...
Пані Маріанно, будь ласка, фіналізуйте, п'ятнадцять секунд маємо.
Політичні наслідки, на жаль, будуть е, значні, і е, ми маємо ситуацію, коли Росія має більший простір для маневру, ніж Республіка Молдова. І е, це має бути зараз е, у пильній увазі України, тому що це сусідня держава з найбільшою протяжністю кордону, і нам важливо, щоб там залишався проєвропейський тиск.